Я живу напротив, во дворе. Мои окна выходят на эту сторону. Вранці о восьмій годині, начало дев'ятого, я почула рокот. Выглянула в окно, туман был сильный. Думала, что-то летит. В окно не увидела, было туманно, еще сумерки были. Звука вибуха не чула. Я подумала, может быть, это машина проехала громко. А уже зашла к соседке, она говорит, такое произошло. Ну, я проходила в магазин, шла, проходила. Еще пожежники работали, и по улице ездили спецслужбы. Пожежу уже затушили, когда я проходила мимо. Что трагедия, драма, скорбь на сердце, тяжело, очень тяжело.
І все, що він е, вибирав, де то все, щоб е, було, это, щоб він де то не в дом не врізався.
А як, а як він крутився? Що це було взагалі?
Ні, він е, вертольот, він йшов по своїй, по своїй траєкторії, ну, коли він там от саме, вроді крен він дав на, направо. О, бо там дом, там. Потім різко наліво дав. О, і то врізався сюди.
І що ви робили? Ви підбігли туди, що ви там побачили?
Ну, що я, взрыв і почали де діти, от це все. О. І йшли в підвал наверху, саме там дітей не було, от це все. О, він почало вже здимлятися, вже не можна було вже туди підійти. О, туди. Потім почали діти в підвалі були, ми почали їх виносити.
Загиблих бачили?
Ні, я не бачив взагалі.
А гелікоптер в якому стані був, коли підбігли? Він сильно був зруйнований? Ну, сильно пошкоджений?
Понімаєте, ми, він з цієї сторони, я- ми зразу за дітей, за гелікоптером нас тоді не було і мислі. Якісь саме. На дітей було раніше о, витягувати, виносити, от це все ж таки.
Пожежа сильна була?
Ну да, де саме дим, от сам. Пожежі не було, ну дим дуже сильний був. От. І, з- і взрыв. М, Ну, зразу п- плам'я, от це все, а потім дим.
А як ви побачили гелікоптер? Ви були в цей час назовні? Ви були на вулиці?
Я на вулиці, я, я чув гул, гул дуже сам, думаю, довго щось гуде, от це все. Коли я вийшов, думаю, дай вийду з вагончика. От це. Коли він от саме метрів десять над школою цей вже був. Ось.
Тобто він був фактично на рівні десь шостого-сьомого поверху.
Да, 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 от де то, да, де то там. О, він був. О, більше всього, що версія, що був, був туман, от це все. І він побачив, що тут е, з, з правої, з лівої сторони, от це, що дом, він крен почав на, на праву сторону. Да. Ну, він вроді летів отак, на той, на той дом. А потім крен, мабуть, это, і він пішов направо, а тут
От кажуть, що дитячий садочок якраз зачепив спочатку гелікоптер, а потім впав. Чи можна якось це хоча б ну, підтвердити, спростувати?
Ну, ми бачимо, що на фасаді дитячого садочку, скоріш за все, відбувся або вибух, або дотик. Зараз складно сказати, але там ми бачимо, що є наслідки цього зіткнення.
Через це і почалась пожежа?
Я зараз не можу про це вам сказати.
Скажіть, а за протоколом може знаходитися перший зам і міністр в одному засобі?
Я, я не можу прокомунікувати, ми не знаємо зараз точно ще і, і, і деталі цієї ситуації, тому я її, я комунікувати це не буду.
Ну, ми ж знаємо, що вони були разом в гелікоптері.
Дякую.
В гелікоптері було дев'ять людей і всі вони загинули, так?
Те, що ми бачимо на сьогоднішній момент, немає виживших в гелікоптері. Скільки людей було безпосередньо в гелікоптері, точної інформації в мене немає. Давайте дочекаємось, поки в нас будуть вже ідентифіковані і точні цифри для того, щоб ми могли сказати про те, що відбулось конкретно. Зараз, для того, щоб інформація не змінювалась постійно, ми так дуже обережно будемо до цього ставитись.
Угу, дякую.
Дякую.
І це ж мої так мали вийти, на п'ять хвилин затрималися вдома. Я думала, що я бігла гола, я думала, що я не...
А ця вищала, так вищала ж, бо якраз на наші ж вікна воно.
Ми якраз сюди підбігли, вони просто, ну...
А я ось тут рядом живу. Будинок ото високий, а там ще менший є.
Мгм.
І ми вийшли у школу, я внучку вела. І тільки під під'їзд вийшли, і тут чуємо такий рев, рев такий самольота, рев, сильний дуже.
Мгм.
І тут бачимо, що о, щось ударило, щось зорвалося, і вогонь великий вище отого будинку. А в тому будинку у мене син живе, це внук оттуда він.
Мгм.
Треба було мені забрати його, внучку завести в школу, а внучка забрати із собою гулять, бо він захворів, якраз не був вчора, сьогодні в садочку.
Мгм. Мгм. Ну, ви не бачили, да, як він летів, туман був?
Чули, чули, дуже, дуже сильний такий гул, дуже сильний.
Сусіди, що ось там він десь над форумом кружляв, кружляв, наче обирав, куди впасти, ви н- не бачили, да, його ніде?
І, ні, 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 не ми, ми тільки вийшли, це було в вісім нуль п'ять, вісім нуль сім, якраз він нас над головою летів.
Мгм. Пожежа була величезна?
Пожежа була вище, огонь був вище того дванадцятиетажного поверху, будинку того.
Мгм.
А нас тоді сюди не пустили, бо тут зразу Не то, що ще не було служб, а був дим великий.
Угу.
Дуже великий, і ми не могли забрати. Я не могла з внучкою пройти, щоб маленького забрати.
А.
Так мене внук старший побіг, забрав його.
Угу. А хлопчик не в цей дитсадок?
Оцей з дитсадок.
Угу.
Я тоже туда ходила. Такая школа сейчас ходила.
Да.
Це він захворів сьогодні і не пішов?
Да, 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 да.
Вчора.
Угу, захворів.
Да. І це сьогодні в садочок буде, не буде зо мною тепер буде. Садочок вже не робитиме.
Угу.
Я точно не пам'ятаю, скільки годин я почула звук, як реактивний самоліт летить вроді би.
Угу.
Я до вікна е, под- подивлюся, думаю, це точно, Господи, думаю, хоч би до нас не попало. О. Е, Я послухала, воно гуло. А потім, е, оце ж я подумала, думаю, хоч би нікуди, хоч би до нас не попало, нікуди не попало. А тоді получилася вспишка така з правої, главне, сторони, не отсюдова. Ну, це, як говорять, суміш ця я в воздухі горіла, бензинова з чимось там. Е, Такий красний червоний шар, а потім с- зразу ж і взрыв. Е, І дим повалив, а потім я е, вибігла на балкон, почула, як жінка в цьому районі десь кричить несамовито. Е, Мені показалося, коли я слухала, що мені кажеться, наче щось воно то лі закружляло, чи на місці стояло, щось таке, а потім полетіло.
Ну, а, а скільки це десь приблизно звук наче кружляв? Це не...
Недовго, секунда, дві, отако.
Угу. Ага.
Сюди ж усе, ведуть же ж дітей і на роботу йдуть. Ото хтось, да, ось о, оце отак.
А оце по, по цьому тут маршрут, да?
Я сама всю життя на роботу бігала. Ось отак мимо садика. Теж ж, може, людина, яка пострадала, не работник садика, а яка ішла.
Проходило.
Да, побігла тут уже. Воно все в диму. Огня я тоді ще не бачила. Ну, може, перше, коли він бахнув, тоді був огонь.
Угу.
Бачите, як он вигоріло.
Угу.
О, а т-
А ви коли прийшли, що бачили, чи тут?
отут е, народу повно везде було, ну тут я тут стояла і там стояла. І тут а, все в диму, т- ви нічого не могли побачити.
Угу.
Абсолютно. Туман, дим, Нічого не видно. У нас в Броварі вічно як то ракета там попала, тепер сюди вертольот, жалко так, і тих людей, що погибли.
Мгм. Мгм.
Ну, Монастирський, ви знаєте, чесно говоря, хоч він мужчина, але я скажу, він мені нравився.
Мгм.
Він такий спокійний в екрані, він мало якийсь і розговорчивий, ну такі, а дітки?
Мгм. М.
Ну я ж кажу, і тих жалко, і тих. Там же ж ліс рядом. Я казала, лучше б він у лісі впав.
Мгм.
Їй Богу, тут же ж зовсім недалеко, чим оце отаке. Це, ну це вже це страх. Це видно, переходник із групи в групу згорів.
Ну, ви не бачили, да, як уже дітей рятують?
Ні. Ні, вони ж рятували там центральний вход, і вход тільки там.
А, з входу. Мгм.
У групи по території різні є входи, но іменно заїхати, от оцей кран чи не цей, е, пожарка стояла з отієї сторони.
Мгм. Мгм. Мгм.
Так що не цей. А жінка казала, що йшла на обід, хотіла з отого дома, куди впала частина. Вона йшла на обід, так не пустили, о, а трупи лежали троє людей коло бойлерна, он там є. Так, двоє взрослих і одна дитинка лежала.